Це ріка Йордан. Я вже скупався три рази. Окунувся десять разів. Ось раніше, три роки назад, ріка була тут, де дерева текла. Між деревами. Збудували цю платформу, не знаю коли. Коли мене тут не було за останні три роки. І, і зараз трошки інакше виглядає. З другої сторони ріки Йорданія. Я там був в минулому році в січні. Підходив тут з іншої сторони в січні. Зі сторони Йорданії. Зараз знову зі сторони Israel. Тобто можна війти повністю. Якщо раніше тут було важко війти, тут три роки назад, отут текла ріка, де ходимо, зараз платформа. Було важко окунутися повністю. Зараз без проблем. Зараз ходити в ріку прямо можна тут війти. Повністю війти, окунутися повністю. Я війшов там три рази і окунувся повністю в ріці Йордан. Свята ріка Йордан. Ісус Христос хрестився, Йоанн Хреститель хрестив Ісуса Христа на стороні королівства Йорданія. Зараз там трошки далі, там ріка колись запливала, робила такий заплив, і в тому запливі, а тепер там ріки фактично немає, він хрестився. Тобто буквально метрів двісті звідси, з іншої сторони Йордану. Отака. Отут я скупався два рази. Ріка Йордан, хотів вам показати. Все, з Богом.